Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. І з вами його ведучий Діма Череп. Це мій перший досвід, коли я якось взаємодію плюс-мінус з камерою, розказую на камеру, буду щось вам показувати, тому буду дуже багато тупити, і це нормально. Постараюся з часом покращувати свій рівень. Звати мене Діма. Я на даний момент живу у Вроцлаві, сам з України, з міста Черкаси. Зараз працюю у польській фірмі вантажоперевезень. Влаштувався близько двох місяців тому. Вчитись я тоді пішов в школу Академія язди, пройшов курс довгий, мав екзамени на С, на категорію С плюс Е, на код дев'яносто п'ять. І весною, нарешті, нарешті весною я отримав пластик, поздавав екзамени і все, був готовий шукати свою першу роботу. Хотів би розповісти вам, як я шукав свою першу роботу. Як ви замітили, змінився трошки ракурс. Ви напишіть в коментарях, якщо хтось взагалі це подивиться, чи ви мене взагалі чуєте, як вам картинка, як вам звук, як вам картинка була на дворі. За роботу. Шукав я її десь приблизно з місяць. Шукав як і на С, так і на С плюс Е категорію. Мабуть, навіть на початку шукав більше щось на С, типу для того, щоб не відразу сідати з бешки на здоровенний С плюс Е, а поїздити ще думав якийсь період по С категорії. Раніше їздив я на бусі до трьох з половиною тонн, звичайний бус, Fiat Ducato або Peugeot Boxster теж був, два роки їздив на такому бусі по цілій Європі. Ще тоді на вантажівку пересідати взагалі, в принципі, не думав. І тому за роботу шукав десь около місяця, шукав на польському O L X, шукав також на Фейсбуці. Найтяжче було це знайти роботу, де вас візьмуть без досвіду. Якщо ще на це категорію типу окей, то на С плюс Е знайти без досвіду не було супер тяжко. Вакансії, відразу скажу, що вакансії на Європу я не роздивлявся, тому що в мене наразі зараз немає документів, щоб їздити і виїжджати з Польщі. Зараз можу працювати поки що тільки по Польщі, але в планах Е, звичайно, там не хочу загадувати, але ближче до середини осені, мабуть, вже піде контент по Європі. Я надіюсь. Як говорив, з найважчого було знайти роботу, де візьмуть без досвіду. Тим більше я в автошколі їздив на, хто вчився, хто трошки в темі, я думаю, той розуміє, на тандемі. Тобі ж це була МАЗ Т Г Л, типу як е, такий вантажівочка така цієї категорії, скажімо так, більше вже за буса, да, але там нічого так тяжкого. Плюс ще додатковий прицеп. Це не було так, як зараз, от, наприклад, що голова або там тягач і там напівприцеп чи причеп. Було трошки іначе. Переживав, що раніше я ніколи не їздив на чомусь такому, і да, я їздив на тандемі, я здав сам екзамени, я вже плюс-мінус навчився ним і там назад здавати, і по місту плюс-мінус їздити. Але якоїсь такої практики по роботі, тим більше не на тандемі, а на чомусь такому, як зараз я їжджу, то не було. Тому думав спочатку на цю категорію. Е, весь час, коли дзвонив, мені казали, я казав, що я без досвіду, але казав, їзди на бусі, вони да-да-да, окей, але без досвіду ністети, на жаль, ми не набираємо. Були вакансії, які брали без досвіду, але це були жахливі вакансії, типу, як зараз пам'ятаю, мені навіть тоді самі написали, я, по-моєму, на Фейсбуці написав, що шукаю роботу без досвіду. Естественно, ці самі топові вакансії, які самі шукають собі водіїв. <laughs> Мені розповіли, що робота по Польщі, типу на вихідні ти з'їжджаєш додому, тобі ж п'ять днів їздиш, їздиш плюс-мінус по, по Польщі, але по самих магазинах Carrefour. Тобто ти грузишся на складах десь по Польщі в Carrefour і розвозиш це. За це все вони платили, як мені тоді сказали, шість тисяч. шість тисяч за те, що ти живеш в кабіні п'ять днів в тиждень, по їхніх словах. Типу, суперфірма, щоб навчитися, лучше не знайдеш. <laughs> Так, як мені казали. По факту, ну, я розумів, що, блін, за шість, якби я їздив кур'єром на велику, на Глово і отримував нехай там чотири-чотири з половиною. А тут е, відповідальність, весь час живеш в машині, і такий геморой за шість тисяч, воно просто того не вартує. Да, я без досвіду, але якби кожен оцінює свій труд по-різному і потрібно його цінувати, навіть якщо ви не маєте досвіду, але ви нормальний, ви не бухаєте, не курите траву під час е, роботи, там, адекватний, не спите вам, коли вам треба їхати. Тому я знайшов іншу вакансію, прийшов на пробний день, поїхав. Це була вакансія на дистрибуції, на це категорії. Поїхав і зрозумів, що ні, зовсім не цього я шукав. Що мені не сподобалось там, це днювка там була двісті сорок. Виїзди були ранні, тобі ж з Вроцлава виїжджав плюс-мінус о четвертій ранку, повертався плюс-мінус о чотирнадцятій, бувало там дванадцятій, десь так. Але розвозиш, дистрибуція розвозиш на рефрижераторі, тобі ж в тебе ж, типу, як це означає, холодильник, тобі ж грузовий відділ в прицепі в тебе охолоджується. Ти маєш слідкувати за температурою, розвозиш там всякі продукти. Їздили по таких селах і жахливих місцях, і це ти все вручну, що там маєш переносити, да, в тебе була електрична паличака, але як ти переходиш, приїжджаєш до магазину, бувало таке, що тобі просто треба не цілу палету забрати, а декілька з неї ящиків. Це ти все сам таскаєш, плюс мені не подобалось, що, мабуть, з п'яти магазинів, в які ми в той день привезли товар, плюс-мінус в чотирьох, мабуть, чи в трьох, взагалі не був зайнятий просто паркінг, і весь під'їзд був перекритий звичайними легковими автомобілями, тобі ж ти нормально не під'їдеш. Цей геморой, коли ти стаєш десь на тротуарі на другій стороні вулиці і через пішохідний перехід перевозиш ці такі возочки маленькі з товарами, ну, таке собі. Я зрозумів, що, мабуть, все-таки ні, не в такому я поганому положенні, щоб йти вже на все підряд. Тому, думаю, добре, пошукаю ще щось. Також мені попадались вакансії на мусоровоз, як це, сміттєвоз, мабуть, сміттєвоз. Що для мене було важливо? Типу, я б пішов би там працювати, да, це ти їздиш по місту, і да, це теж дуже більше ранні зміни були. Але я погодився б працювати, якби це я був водієм, я собі їжджу, а колега мій, хто не водій, там собі займається тим всім ділом, пов'язаним з сміттям. Але як я подзвонив, він сказав, ну, ви будете там замінятися плюс-мінус, я зрозумів, що теж, ну, не підходить мені ця робота, не хочу я смердіти сміттям. Хоча, можливо, хтось там працює і він не смердить сміттям, йому подобається, можливо і так. Ну, блін, чомусь мені здається, що ну не хочу я працювати на сміттєвозі. Е, і потім я знайшов вакансію також через Facebook. Саме цікаве, мені написали, теж отсилочка знов до вакансій, які самі пишуть. На мій пост відповів чоловік, там поляк, що він шукає водія, який буде їздити з Вроцлава на Лодзь і назад. Виходить плюс-мінус там п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят там, кілометрів, щось в цих пределах. Я приїхав, поговорив з шефом. По першій нашій розмові з шефом все було окей. Я поїхав два пробних дня. Теж працює молодий хлопець, білорус. Він мені розповів теж, як що на фірмі. Вообще розказав так, що фірма просто муа, конфетка, іди працюй, просто лучшої фірми я не зустрічав. По факту, зараз, пропрацювавши тут два місяці, я розумію, що все взагалі не так і <laughs> не, не так сладенько, як розказували. Але в цілому працювати можна. Плюс цієї вакансії, так як я шукав вакансію, щоб я був кожен день вдома, щоб я не їздив вночі, щоб мене взяли без досвіду, щоб я не таскав вручну там щось супер тяжке. Коротше, я просто шукав вакансію нормального водія, максимально нормально, на яку візьмуть без досвіду. Я знаю, що сто процентів можна знайти краще, але пішов сюди, працюю тут. Про цю роботу саме я вам розкажу повністю в іншому відео, але тут так коротко, що зараз от е, їздю на Scania чотириста десять, який рік, чесно, навіть не знаю, не останнє покоління далеко. Знаю, що приїхав з Голландії, це рік, мабуть, п'ятнадцятий-чотирнадцятий, з полуприцепом. Катаюся в основному дев'яносто відсотків їжджу з Вроцлава в сторону Лодзі і назад. Також в нас є на фірмі менші це категорії, по цій категорії, теж всі Scania, але поменше такі. Там більш дистрибуція по магазинах Deals. Хто з Польщі, можливо, в Германії такі є, чесно не знаю. Вони розвозять ці ділси. Там, звісно, робота більш шарова, місця такі вже позанімали, так як нас у Вроцлаві дуже нас небагато працює, зараз чи п'ять, чи шість чоловік, а сама фірма знаходиться в Лодзі, то, коротше, поки що працюю тут. Що ще хотів би розповісти? Про що хотів би знімати? Це в основному моє життя, це професія водія вантажівки, це якісь красиві місця, плюси, мінуси, все, що з цим пов'язано, якийсь саморозвиток, можливо, теж люблю послухати книжки аудіо, теж, можливо, буду якісь вам рекомендувати, можливо, мені порекомендуєте, якщо хтось буде взагалі це дивитись. <laughs> Бо це перша спроба щось зняти і якось В цьому плані почати якийсь рух, бо давно мріяв якийсь канал на Ютубі створити і щось туди знімати. От зараз ніби з'явилась тематика. В найближчому майбутньому, я надіюсь, буду їздити по Європі, буде набагато більше цікавого. Хотів почати ще знімати, ще коли їздив на бусі, але розумів, що знімати я можу, а монтувати взагалі ні, не вмію, руки не з того місця, ні якось навіть, мабуть, не було. Коротше, навіть не пробував щось. Може, як пробував, але щось дуже примітивне і воно не дуже виходило. Хоча там дуже було багато цікавого матеріалу, дуже багато фотографій, в принципі, лишилось. Можливо, якісь відосики теж у мене полишалися. Про роботу на бусі теж я розкажу в іншому відео. Зараз є така змога. Зараз є у мене компаньйон, який мені допомагає з зйомкою, з монтажом. Тому в наступних відео теж, можливо, його покажу. Пишіть, що взагалі думаєте, що краще познімати, що вам цікаво. Я вам хочу теж розповісти, як я починав шукати роботу там більш поглиблено, як знайти, так само, як, наприклад, люди, які взагалі без досвіду думають, да, фура це щось огромне, здорове, я взагалі теж не суперкеровця, тобі ж водій, і можливо це взагалі не моє, мені тяжко, я не вмію. Я думав так само, перші три практичних уроки на, в автошколі в мене теж взагалі нічого не виходило, мені було дуже тяжко, я думав, що ні, я не здам. Якщо ця категорія після того, як їздив на бусі, було окей, це плюс є цей прицеп, і куди крутить, ти крутиш в одну сторону, воно їде в іншу. Все не так, було дуже тяжко, але покроково, покроково, і я розумію, що от вже щось виходить. <laughs> Як я прийшов сюди на фірму, сів перший раз на цю машину, я ставав під рампу, от тим, хто там боїться, да я не заїду, я не... я ставав під рампу десь хвилин п'ятнадцять. Отак, щоб під реальних п'ятнадцять хвилин. Це перший, і перший тиждень, мабуть, було, очевидно, ну, звичайно, кожен наступний день трошки краще. Я працюю зараз десь коло двох місяців, все рівно, далеко не ідеально і, ну, якихось хвилини три, може бути, я навіть стаю і зараз під рампу. Типу, не з першого разу, це все приходить з досвідом. Він реально приходить, а не як я думав, що це, ну, це треба прям... Коротше, щоб тобі йшло і, і все, типу. Коротше, все приходить з досвідом. Кому що цікаво, пишіть, за картинку пишіть, за звук пишіть. Зніму теж обзор цієї машини. Теж хочу вести свій інстаграм, він з'явиться пізніше, або, можливо, навіть під цим відео, теж по цій всій темі. Тому дякую за увагу, надіюсь, вам сподобалось. сто процентів ні. <laughs> Ну, може комусь сподобалось, то лайкніть або дизлайкніть, якщо не подобається. Напишіть якийсь комент. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступному відео. Бажаю удачі!